Доброго ранку, малята! А відгадайте мою загадку. Не птах, а летить. Гнізда не в'є, людей і вантаж возить. Що це, ви здогадались? Так, молодці, це літак. Так, дітки, літак – це величезний повітряний транспорт. Він літає високо в небі. Давайте його розглянемо. У літака є корпус, крила, хвіст. І він справді схожий на величезного птаха.
Давним-давно люди дивилися на птахів і мріяли літати, як вони. Але минуло багато часу, перш ніж це сталося. Спочатку люди навчилися підніматися у повітря на повітряній кулі. Кулю наповнювали димом від багаття, згодом газом, який легший за навколишнє повітря. Але куля летить туди, куди дме вітер. А людина хотіла сама вибирати, куди їй летіти. Минув час, і нарешті був винайдений літак, яким керував пілот. Літак летить туди, куди прямує його пілот. Але для того, щоб відірватися від землі та піднятися в повітря, літак повинен спочатку промчати на великій швидкості по землі. Для цього потрібно багато місця та спеціально побудована дорога – злітна смуга.
Дітки, наша країна з вами, Україна, славиться авіабудуванням. Тому я сьогодні пропоную вам стати справжніми авіаконструкторами та створити свої власні літачки. Ось такі. Тож давайте підготуємо наші ручки до роботи. Загуділи літаки і мотори завели. Відправляємо наш літак над морями, над лісами, над кущами і над нами. Ось наші ручки готові до роботи. Починаємо. Для роботи нам потрібен аркуш тонованого паперу з намальованими або наклеєними хмаринками білого кольору та смужки різної довжини, довж, довга та коротка, ножиці та клей. Беремо коротку смужку та згинаємо її навпіл. Ножицями від себе обережно розрізаємо.
Ось так. Беремо малесеньку смужечку теж, складаємо її навпіл та розрізаємо. Беремо клей та змазуємо край довгої смужки. Ось так. Склеюємо, не притискаючи. Утворюється ніби ось така краплинка. Відкладаємо. Беремо жовту смужку, змащуємо її посередині клеєм та приклеюємо крило нашому, крила нашому літачку. Ось так. Потім беремо іншу жовту смужку, пальчиками робимо ось таку ніби петелечку, стискаємо краї, утворюється у нас такий ніби хвостик. Склеюємо деталі між собою. Ось так. Та приклеюємо хвіст нашому літачку. А ще нашому літачку не вистачає пропелера. Давайте виготовимо його з маленьких ось таких смужечок. Ось так. Та змащуємо його клеєм. Ось такий літачок вийшов в мене. А тепер давайте приклеїмо його до основи. Ось такий літачок вийшов у мене. А який у вас?